Не думаю, що ідеальні стосунки в цьому світі взагалі існують.
А що такого в тому, щоб любити чиюсь посмішку?
Іорі такий дурень. Чому я не можу навіть покластися на тебе?
Я скажу їй про свої справжні почуття. І нумо кохатись.
Будьмо!
Будьмо!
<laughs> На цій прекрасній ноті, може, усамітнимось?
Так!
Просто пивом мене не візьмеш!
Га?
Не треба нічого казати. Я і так усе розумію.
Дозволь мені показати себе справжнім мужикам. Ей! Не дозволю!
Не дозволю!
Я вірю, що ніхто тут не бажає битися зі своїми друзями. Я вірю в це.
Людина вільна любити кого хоче. І байдуже на думку інших. Хіба ні? Я люблю тільки праву цицю.